Зараз я хочу показати швиденько, як виправити помилку, коли зберігаєш, ну, щось, до прикладу, там змінив, хочеш опублікувати і вискакує, не опубліковує, вискакує помилка п'ятсот. Перший спосіб, який я знайшов, це можна перейти на хостинг і збільшити. Зараз я вийшов з хостингу, зараз зайду. <clears throat> Це у мене тимчасовий хостинг, де я зберігаю, о, ні, де я зберігаю е, сайти, поки вони не підуть клієнтам. От, ми заходимо на хостинг, е, все залежить від того, який у вас хостинг. Я або цим користуюсь, або е, хостингом Ukraine. Е, це самі класні. Е, треба е, збільшити пам'ять п'ятсот дванадцять мегабайт, ну там по замовченню стоїть двісті п'ятдесят шість, я ставлю п'ятсот дванадцять, зберігаю, і все, і помилка уходить. Це, ну, це не, не назавжди, треба потім ще цю помилку виправляти. Я скажу, як я це зробив. Йдемо на, в адмінку, зберігаю це і знаходимо в плагінах, встановити новий плагін. Є такий плагін W P Optimize Clean Compress Cache. Коротше, така фішка, що <clears throat> коли робиш сайт, він робить дуже багато, зберігає версій. Щось, наприклад, щось змінив, ну, якщо ти з нуля починаєш робити сайт, щось зробив, там маленьку якусь дію, зберіг, опублікував, зберіг, опублікував. І це, наприклад, десктопна версія, мобільна, там, планшетна, ну, розумієте, що це дуже багато версій. І тому а, цих ревізій дуже багато, тут, ну, тут написано сто сорок ревізій. Просто коли встановлюєш цей плагін, тут вже галочки стоять, де він бачить, що треба виправити. Вмикаєш Run All Select Optimization і все, воно само відпрацьовує. Все там по нулях чи не по нулях, ну там в залежності від того, що там треба зробити. Коли вся ця історія зробиться, все, більше нічого не треба. Заходите до себе в адмінку, в Elementor, змінюєте те там, що треба, зберігаєте і все зберігається. Перевірена тема. Кому було корисно, пишіть в коментарях, ставте лайки і, ну і все.